Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Ес Бе У і Де Бе Ер затримали на хабарі одного з керівників податкової служби Сумської області. За матеріалами справи посадовець причетний до вимагання неправомірної вигоди від підприємців. Задокументовано, як фігурант одержав хабар від директора компанії, що займається оптовою торгівлею твердим, рідким та газоподібним паливом. В обмін на грошову винагороду чиновник пообіцяв підприємцю надати ліцензії на продаж пального. Для комунікації з очільником компанії та передачі хабаря посадовець залучив свого знайомого як посередника. Служба безпеки задокументувала одержання чиновником неправомірної вигоди і затримала його разом із посередником на гарячому під час передачі хабаря. Обом фігурантам готується повідомлення про підозру. Також вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Де Бе Ер повідомило про підозру львівському митнику, який дозволив вивезти майже двісті тисяч доларів без декларування. За даними слідства, митник вимагав у громадянина хабар у розмірі трьох відсотків від суми, яку той планував вивезти до Польщі. Натомість обіцяв безперешкодний перетин кордону без обов'язкового декларування готівки. У період з березня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року митник тричі пропускав цього чоловіка. Спочатку з дев'яноста тисячами доларів, згодом ще двічі по п'ятдесят тисяч доларів. Загалом фігурант отримав за заплющені очі понад п'ять тисяч доларів. Правоохоронці затримали інспектора під час одержання чергової частини неправомірної вигоди, тобто півтора тисячі доларів. Під час затримання він намагався завадити вилученню отриманого хабара. За порушення закону посадовцю загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ес Бе У затримала на Сумщині заступника директора навчального закладу, який зливав рашистам локації базування та переміщення сил оборони на території, що межує з Курською областю ер еф.
За даними кіберфахівців Ес Бе У, фігурантом виявився заступник директора одного з місцевих навчальних закладів, який мешкав у прифронтовому селищі та очікував на захоплення рашистами всього північно-східного регіону України. Зловмисник писав про це у коментарях на телеграм-каналах, через що потрапив до уваги російських спецслужбістів. Для збору інформації він об'їжджав прикордоння під виглядом приватних справ та приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти українських захисників. Потім фігурант фіксував відповідні координати та узагальнював їх у звіті для російського куратора. Служба безпеки затримала інформатора і запобігла зливу актуальних відомостей про дислокацію та переміщення сил оборони. На Івано-Франківщині Д Б Р викрило лісника зі спільником, які намагались організувати канал переправлення ухилянтів через кордон. Замислили оборудку ділки наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Майстер лісу мав підшукувати осіб, охочих залишити Україну, а його спільник безпосередньо проводити їх до кордону та орієнтувати щодо подальшого руху. Фігуранти хотіли використовувати приховані маршрути поза прикордонними пунктами пропуску, лісовими та гірськими стежками. Вони змогли знайти одного клієнта, який погодився за п'ять тисяч доларів США скористатися їхніми послугами. Проте були викриті правоохоронцями. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Д Б Р затримало депутата Житомирської облради, який за десять тисяч доларів влаштовував на роботу до держустанов. За даними слідства, у березні цьогоріч фігурант зустрівся з потенційним клієнтом і запропонував допомогу в працевлаштуванні. Депутат запевняв, що має впливові зв'язки серед високопосадовців, правоохоронців та представників контролюючих органів. За вирішення питання він запросив десять тисяч доларів. Однак правоохоронці завадили планові збутися та затримали депутата під час отримання всієї обумовленої суми. Йому повідомлено про підозру за фактом шахрайства, вчиненого за попередньою змовою осіб в умовах воєнного стану у великих розмірах. Санкції відповідної статті передбачають до восьми років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Перед судом постане податківець з Житомирщини, який вимагав хабарі у власника мережі А З С. За матеріалами слідства Д Б Р з лютого дві тисячі двадцять третього року посадовець неодноразово вимагав у представника мережі автозаправних станцій гроші. У разі відмови він погрожував створити штучні перешкоди для ведення бізнесу, тобто ініціювати позапланові перевірки, штрафувати та навіть анулювати ліцензію на торгівлю пальним. Данина становила шість тисяч доларів на рік. Податківець пропонував гнучкі умови – щомісячні платежі, а угода мала діяти до завершення чинної ліцензії у липні дві тисячі двадцять шостого року. У жовтні минулоріч посадовця затримали на гарячому під час отримання хабара. Наразі він відсторонений від займаної посади. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!